Перші рівненські добровольці вже вирушили до Херсонщини. Дві бригади із добровольців північних громад Рівненщини відбудовуватимуть будинки та критичну інфраструктуру, яка постраждала від підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС. Чим укомплектовані та як вмотивовані жителі Вараського району, дивіться.
Я думаю, там якісь бабці зроблю по-любому щось. Чи пол положу, чи там щось, кришу покрити, чи крокви поставити, це ми зробимо.
Анатолій Шмига з Володимиреччини – один із добровольців, які їдуть на допомогу до Херсонщини. Чоловік близько двадцяти років працював за кордоном на будівництві, тож у своїй справі досвід має.
Дійсно, заїхав, щоб я був потрібний там. Не так, щоб заїхав туди назад. Знаєте, отак.
У складі бригади з Володимирецької громади і Ярослав Кубай. Чоловік показує, як підготувались до роботи.
Такий інструмент дружби, шуруповерти, болгарки, продукти, сало, матраси. Таке все необхідне, що <clears throat> нам потрібно для, для роботи.
Загалом від Рівненщини їде дві бригади з Вараського району. Це десять мешканців, які без роздумів за кілька годин зібрали речі у дорогу.
Дали так як клич всій громаді, всі відгукнулися нашого району, всі готові допомогти. Це наші перші люди, які вчора тільки отримали запрошення від нас і фактично швиденько зібралися. Їдуть побачити, що треба, і будуть переказувати вже знов слідуючим бригадам, який інструмент брати, що робити.
Згодом на підмогу поїдуть й інші бригади з Рівненщини. Окрім добровольців, шукають інструменти.
Ми від нашого району відправили сімсот листів шиферу, тридцять кубів лісу, чотириста квадратів скла, сто кілограм цвяхів, десь там і рубероїд. І поступово ще будемо додавати, що потрібно.
Добровольці вмотивовані, кажуть, що усі ми повинні якось допомагати.
Якщо треба, значить треба їхати допомагати, якщо є в людей така можливість, якщо є в мене така можливість їхати допомогти, треба їхати.
А от Віталій Романовський вже має досвід у подібній допомозі й був у містах, які постійно обстрілюються ворогом.
Чого страшного? Сказали, треба допомогти, значить треба. Допомогу возив для солдат туди, на Запоріжжя їздив раз.
Добровольців багато, кажуть у районній адміністрації, тож активно готуються та збирають усе необхідне для подальшої допомоги. Ілля Томашевський, новини Рівного.